Два пацієнти лежали у лікарняній палаті. Лежали довго, і шансів на одужання у них не було. Вставати вони не могли, тому їм залишалося лише спілкуватися. Незабаром про все вже було переговорено, розказано. Вони лежали біля вікна, але в одного хворого вікно виходило на глуху стіну, а в іншого відкривався приголомшливий вид. І тоді другий почав розповідати про те, що відбувається за вікном, а там протікало яскраве життя. Виявляється, вікно виходило в парк із дивовижним озером, з лебедями, зелені галявини радували очі. Квіти вражали соковитими фарбами, і посмішки дітей прикрашали цю життєрадісну картину. Щоранку пацієнт, якому не пощастило з розташуванням ліжка, з нетерпінням чекав, коли сусід прокинеться і продовжить розповідь про життя за вікном. Літо змінило весну, настала різнобарвна осінь. Хворий, який змушений був задовольнятися оповіданнями, відчував, що сердиться на свого сусіда. Як же йому пощастило, адже ми в рівних умовах, але він може бачити те, що відбувається за вікном, спостерігати за природою. Перед його очима пропливають картини щастя. А я, в залежності від його оповідань, і нічого крім глухої стіни не бачу. Після чергової розповіді, теплої, трохи сумної, адже осінь вже вступила у свої права, і легкий смуток відчувався у всьому. Хворий зітхнув і замовк, він помер. Серце сусіда стиснулося від розпачу, адже він втратив друга. Але з іншого боку, щось раділо в душі, адже він може зайняти місце сусіда і смакувати всі подробиці життя за вікном. Він зайняв місце сусіда, з нетерпінням зазирнув у вікно і побачив ту саму глуху стіну з брудної цегли. «Цього не може бути!» – закричав він. «Сестра!» – покликав хворий. «Але ж мій сусід бачив. Він бачив парк, озеро, він бачив життя за вікном. Як таке можливо?» «Цього не може бути», – відповіла медсестра. «Хіба ви не знали? Він же був незрячим».